Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З покращенням погодних умов в Україні російські сили можуть піти у наступ на кількох ділянках воєнних дій, заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі в інтерв'ю «Голосу Америки». За його словами, Сполучені Штати посилюють безпекову допомогу Україні, щоб ЗСУ мали всі можливості для власного контрнаступу. Ми знаємо, що навесні, коли погода покращиться, а вона вже починає покращуватися, можемо очікувати, що росіяни захочуть піти в наступ на деяких ділянках, і ми не знаємо точно, де і як вони це зроблять, але ми хочемо забезпечити, що українці здатні краще захищатися від цього. Якщо вони приймуть рішення щодо власних наступальних операцій, вони б мали можливості їх провести, розповів Кірбі в інтерв'ю «Голосу Америки». Ми розвиваємо потужності, які надаємо Україні, додав він. Кірбі перелічив потреби ЗСУ на сьогодні, серед яких назвав бронетехніку, артилерію, протиповітряну оборону, матеріально-технічне забезпечення. Це справді життєва сила будь-якої армії в польових умовах, як утримати її в бою, як її підтримувати, як отримати запчастини, їжу, воду та паливо, речі, необхідні для безперервної роботи, тож це має бути серед пріоритетів також, розповів представник Білого дому. Окрім цього, за словами Кірбі, США не тиснуть на жодну країну щодо підтримки Україні, але вітають будь-яку допомогу звідусіль. Звісно, ми хочемо бачити якомога більше допомоги для України, зауважив представник Білого дому. Ця заява пролунала на тлі виходу матеріалу The Washington Post про те, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, який з двадцять четвертого по двадцять дев'яте квітня перебуватиме у США, потрапить під тиск з боку американської влади щодо розблокування постачання артилерійських боєприпасів Україні. Саме для посилення міжнародної підтримки, наголосив Кірбі, працює контактна група з питань оборони України під проводом міністра оборони США. Він наголосив, що США вітають будь-яку допомогу для України, однак кожен уряд та кожна нація самі для себе вирішують, яку допомогу надати та чи надавати її взагалі. І США поважають цей вибір. Він нагадав, що Республіка Корея вже зробила суттєві внески на сотні мільйонів доларів у вигляді гуманітарної та нелетальної допомоги. Вони також дуже голосно засуджують російську агресію, ми вдячні їм за це, зауважив представник Білого дому. Він підкреслив, що війна в Україні – це проблема, яка стосується не лише європейського континенту. Це проблема глобального порядку щодо того, що Путін робить в Україні. І Республіка Корея, президент Юн чітко усвідомлює це, зауважив Кірбі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.